Всім привіт! Є ось такий китайський трьохнитковий оверлок, який потрібно провести, якому потрібно обслуговування, почистити, змастити і багато чого ось відновити. Немає гайки на цангу, затисну голки, голководителя. Так, ніж десь загубився при транспортуванні. Це все. А, ось тут, бачите, видно, кидали цим оверлоком. Добре десь впав об бетон. Це все ми поміняємо, зробимо. Далі. Багато хто питається, як зняти і почистити під пластиною. Рекомендую при кожній очистці оверлока і змащуванні знімати оцю пластину. Не те, що рекомендую, а обов'язково це потрібно робити. Відкручуємо два ось гвинтика, які кріплять пластину голкову. Так. Ну, зараз голки немає, її буде набагато простіше зняти. Е, потрібно тільки ось цей правий петельник відвести маховиком двигуна в сторону, крайнє праве положення. Ось так. За важіль натискаємо важіль, піднімаємо лапку притисну. Бажано її також зняти, набагато буде зручніше почистити потім. Але це більше роботи вам буде. Ось, піднімаємо пластину, нічого не мішає. Якби була голка, то прийшлось би туди-сюди маховиком вам її, щоб то петельник мішає витягнути її, то голка. А так набагато зручніше зняти цю пластину, якщо немає голки. Далі. Ось зараз я трошки збільшу, щоб було добре видно. Берете щіточку зубну чи таку, що для фарбування, і починаєте вичищати. Так, відводимо кришку в сторону. Так.
Щоб був доступ до внутрішньої. І ось так вичищаємо. О. Вона тут взагалі не закріплена. Що з цим оверлоком? Будемо дивитися. Воно не повинно так бути. Капець. Так. Справа не в цьому. Показую, як ось тут вам почистити потрібно. Так, щоб було видно. Ось набивається між зубчиками рейки. Ось такий от, зараз покажу, войлок. Куски войлока. Це ще мало. Ось. Так. Видно, да? Берете голочку і ось так. Тут канавки зубчаті рейці. І от так вичищаємо. Щоб нічого тут не було, ніякого войлока. Все це потрібно почистити. Ось дивіться, що робиться. Бачите, які куски войлока. Так. Це вичищаємо все. Так, щось щіточкою, щось беремо кусок тканини. Беремо кусок тканини, ось такої полотняної. Ось, ось так. Беремо, запихаємо туди кругом. І ось бачите, як воно добре вичищає. Тільки акуратно, щоб тут петельники не пігнути нічого. Ось так. Я повністю не буду показувати. Бачите, як воно добре чиститься. Це ви так потрібні в себе очищуйте, поки тут нічого, ніякої грязюки, ніякого пилу, нічого не буде. Так. Ага, почистили все, пластину на місце. Ось так підняли, поставили. Так. Гвинтики на місце закручуємо.
Дивимося, щоб по різьбі попали рівненько. Так, це є. Це щоб обов'язково знімали цю пластину при кожній очистці оверлока. Коли ви будете робити обслуговування. Далі. Ось тут потрібно, ось так теж берете тряпочку, запихаєте, чистите ось сюди. Цей процес я не буду показувати. Далі, ось тут, щоб ззаді почистити, відкручуємо ось цей гвинт, викрутили, двигун в сторону відводимо. Так можна ремінь замінити. Це я обов'язково поміняю. Так, ось дивіться, що тут робиться. Яка красота в кавичках. От беремо тряпочку і ось так, ось туди. Оце все будемо вичищати. Дивіться, як, яка картина одразу міняється. Берете викрутку і ось так всі щілини, оце все вичищаємо. Потім очистили, змащуєте і все. Повністю я цей процес не буду показувати, я думаю, тут все зрозуміло. Ось бачите, при транспортуванні видно добре падав цей оверлок. Упав у бетон, пошкодили. Коробка прийшла надірвана, хотіли складати акт. Ну, справа не в цьому. Ось, бачите, гайку потрібно поставити на місце, ножа немає, все це зробиться. Головне, що сам оверлок не розбитий, двигун справний з педалею, запчастини є, зроблю. Так що, ось так, кому відео сподобалось, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.